Нам покажет зверь судьба хищные скалы. Я разбилась от тебя, как волна о скалы. Я разбилась о мечты, твердые уступы. Хоть и не уступчив ты, но твердишь, что любишь. А море в твоих ладонях просто вода. Ты в море любви не утонешь, вот в чем беда. А море в твоих ладонях просто вода. Ты в море любви не утонешь, вот в чем беда. Я доверчива была, я была послушна. Я по бурям уплыла, расплескала душу. Но, надеясь и любя, вот что со мною стало. Я разбилась от тебя, как волна о скалы. А море в твоих ладонях просто вода. Ты в море любви не утонешь, вот в чем беда. А море в твоих ладонях просто вода. Ты в море любви не утонешь, вот в чем беда. А море в твоих ладонях просто вода. Ты в море любви не утонешь, вот в чем беда. А море в Их ладонях просто вода. Ты в море любви не утонешь, вот в чем беда. Ты в море любви не утонешь, вот в чем беда. Вот в чем беда.
Є на нашому святі ювілярні пари, які багато років живуть разом у злагоді, у мирі, любові і взаємопорозумінні. У цьому році дерев'яне весілля п'ять років відзначає сім'я Алтиців Сергія та Юлії. Скляне весілля п'ятнадцять років відзначає сім'я Олійника Миколи та Наталії. Срібне весілля двадцять п'ять років відзначають сім'ї Грудина Ігоря та Олени, Чмельова В'ячеслава та Світлани, Сторожука Миколи та Ольги. Перлинне весілля тридцять років святкують сім'ї Климука Василя та Любові, Красова Олександра та Тетяни, Мороза Олександра та Людмили. Коралове весілля тридцять п'ять років святкує сім'я Шапки Миколи та Ніни. Сапфірове весілля сорок п'ять років відзначають Гнилицький Віктор та Ніна. Запрошуємо вас на сцену.
Бажаємо спокою і миру у ваших родинах, щоб сонце всміхалось при кожній годині. Невдача подалі від вас утекла. Прийміть музичне вітання. Пісня «Два крила» в виконанні Гнилицької Ніни для всіх ювілярів і Гнилицького Віктора, її чоловіка.
Твоїм іменем ясним променем нам життєву дорогу освічу. Юним вереснем, мудрим вереснем, я до тебе, коханий, лечу, на крилах ластівка, нам весну принесла, відтоді доля у нас два крила, хоч осінь золота, вже сивину снує, та я щаслива, що ти у мене є. А я вірністю лебединою зігріватиму серце твоє. Ти мій березень, мудрий вересень, незрадливе кохання моє, на крилах ластівка нам весну принесла, відтоді доля у нас два крила, хоч осінь золота, вже сивину снує, та я щаслива, що ти у мене є. На крилах ластівка нам весну принесла, відтоді доля у нас два крила, хоч осінь золота, вже сивину снує, та Я щаслива, що ти у мене є, хоч осінь золота вже сивину снує, та я щаслива, що ти у мене є.
Село живе, поки не сплять лелеки, із виріїв вертаються далеки, приносять діток до домівок тихих, нас захищають і відводять лихо. Діти – це майбутнє нашого села. І коли народжується дитина в родині, це радість для кожного члена сім'ї. У нашому селі за рік народилося одне маля. Ми вітаємо батьків чудової дівчинки Алтиці Іринки. Шановні батьки, запрошуємо вас на сцену.
Діточки, як квіточки, коло нас ростуть, і до школи рідної скоро вони підуть. У цей день ми хочемо привітати маленьких жителів села, які підуть першого вересня до першого класу. Це Олійник Ваня, В'єру Богдан, Сторожук Катя. Запрошуємо їх на сцену.
Скільки на світі є доріг, не перелічити. Кожен шукає свою, та не кожен знаходить. Дороги переплітаються і розходяться. Дороги – це інструменти долі. І, мабуть, найскладніше в житті не помилитись з вибором своєї. Прийшов час привітати ще одних номінантів. Запрошуємо на нашу сцену дітей, які отримали документ про повну середню освіту, який поведе їх у дорослий світ. Це Сердюк Віталій, Ахметова Юлія, Григор'єв Микола, Микитичан Анна.
Нитки сонячного ранку, нитки пісні солов'я, Україно, вишиванка, ніжна матінко моя, ти і грішних, і невинних пригортаєш до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті. Вишиваю візерунки диво травами степів, златом перших поцілунків і коханням вечорів. Вишиваю я уклінно, ти запрошуєш гостей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті. Може, є на світі кращі кольори на полотні, але ти єдина наша, а у тебе ми одні. Я тебе святу і грішну пригортаю до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі Чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті, будьте красиві, будьте здорові, білі русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті.
Дякую. Воїнів-інтернаціоналістів Мороза Олександра Олексійовича, Дмитроченка Віктора Семеновича, Круподерію Сергія Миколайовича, Соломка Михайла Володимировича. Запрошуємо вас. Вітаємо ліквідатора Чорнобильської АЕС Синянського Сергія Івановича. Запрошуємо вас на сцену.
Шановні земляки, ну, нема Синянського. Я хотів сьогодні йому вручити ювілейну медаль тридцять років нагоди аварії Чорнобильської атомної станції. Ну, як вас нема, щоб ви знали, що ваш житель нагороджує такою медаллю.
Прийміть вітання найщиріші наші і побажання це в святковий день, щоб від життя була завжди лиш радість, любов і шана від людей.
А також ми запрошуємо для привітання жителів села, які у серпні відмітили такі ювілейні дати. тридцять років Алтиця Іван Володимирович, п'ятдесят років Кравцов Олександр Іванович, шістдесят років Крупадеря Наталія Григорівна. Бажаємо вам щастя, здоров'я, добра, щоб вас до віку доля берегла, щоб шанували вас завжди за те, що на землі лишили ви сліди.
Якими барвами наповним світ, нехай вони нас радують усіх, хай кольором наповниться життя, адже відомо, світ тримає лиш краса. Для нагородження на сцену запрошується рукодільниця села Голобородько Валентина Михайлівна.
Добрий господар нагороджується Ковальов Олександр Леонідович. Запрошуємо на сцену.
Село наше красиве і квітуче, має святкову назву Першотравневе, але все ж справжньою його окрасою є люди. Ми бачимо їх щодня, вони живуть поруч, вони скромні й працьовиті, вони не звикли до слави, але їх щоденна праця, життя – то джерело людської мудрості і самовідданості. Немало добрих слів можна сказати про наших земляків, ветеранів Трудового фронту Герасименко Наталію Нестерівну, Мітіну Марію Арсеївну, Костенко Катерину Іванівну, Круподелю Марію Денисівну, Овчаренко Марфу Кузьминішну. Запрошуємо вас на сцену. Ветеранів праці освітянської ланки Климову Любов Константинівну, Костенко Надію Петрівну, Костенко Ліду Федорівну, ветерана праці медичної ланки Шухардіну Любов Сергіївну. Запрошуємо вас на сцену. Спасибі вам і кожному окремо, вам, ветерани праці, від душі. Сьогодні ми любов свою несемо, даруємо вам пісні і вірші. Вас вітає Наталя Васюта.
Солнце ярко светит, и смеются дети, и мы рука об руку идем с тобою рядом.
И говорить не надо, все и так понятно, и мне приятно всем вам говорить. Желаю, чтобы все были здоровы, и чтобы над вами сияло солнце ярче, чем на Мадагаскаре, чтоб достали жили, чтоб горя не знали, и чтобы ваши дети вас радовали. Я желаю мира, я добра желаю, и каждому здоровья от всей души желаю. И мне немного надо, хочу, чтоб были рядом любимые вся. Чтобы все были здоровы, и чтобы над вами сияло солнце ярче, чем на Мадагаскаре, чтоб достали жили, чтоб горя не знали, и чтобы ваши дети вас радовали. Солнце ярко светит, и смеются дети, и мы рука об руку идем с тобою рядом, и говорить не надо, все и так понятно, и мне приятно всем вам говорить. Желаю, чтобы все были здоровы, и чтобы над вами сияло солнце ярче, чем на Мадагаскаре, чтоб достали жили, чтоб горя не знали, и чтобы ваши дети вас радовали, чтоб достали жили, чтоб горя не знали, и чтобы ваши дети вас радовали. Я присоединяюсь ко всем-всем поздравлениям. С праздником вас!